Мене звати Олексій, служу в 309-му окремому інженерно-технічному батальйоні. Дізнався, що маю попасти зразу на воєнкоматі. Так вийшло, що я служив в саперних військах в Самборі. То була окрема інженерно-саперна бригада. Зараз 703-й інженерний полк. І так попало, що туди був запрос якраз на заявка на посаду по військово-обліковій спеціальності, по якій я служив. І попав туди, в Самбір, обратно, в ту частину, в яку срочно служив. Потім були сформовані батальйони окремі інженерно-технічні, і мене туди перевели. Всі інженерні війська займаються по облаштуванню оборонних споруд. Ну, щоб то просто сказати, це копають землю, копають траншеї, окопи, бліндажі, будують доти, перекриття якісь. Все для того, щоб піхота могла сховатися від ворога і утримувати оборону. Я переважно тією своєю машиною, то ми копали окопи під танки, під БМП, під БТР, тобто, щоб було там, міг танк сховатися від, <clears throat> коли потрібно, чи виїхати на позицію, зробити вистріл. Так само БТР, БМП. Важких моментів взагалі багато. Багато. Але потихеньку привикаєш до тих важких моментів, шукаєш, як вийти з тих моментів, уникати, якось вирішувати то, не звертати увагу. Я не люблю говорити про важке, бо там багато важкого. Я старався так, щоб в тому всьому, в тій всій темряві, в тій всій напруженості, щоб було якось яскраво, весело, щоб не було сумно. Ну, то, звісно, не сам, то по-любому, що з товаришами, 100%, бо без них ніяк. Без них ніяк. Але підтримка одне другого, розуміння, допомога, вислухати, піти просто покурити разом, випити чаю, каву, посидіти, розказати свої домашні проблеми, поділитися. Все, і стає легше, легше, і вже тоді на ті проблеми дивишся крізь пальці. Крізь пальці. Бо то є робота, то є просто робота, яку треба зробити, незважаючи на всі неприємності, які там можуть бути. Ну, особисто там, де ми перебували, наша дислокація, де ми дислокувалися, там все було просто чудово. Просто чудово. Були, звичайно, там особистості чи особи, які ставилися, ну, неприязно, скажімо так, до нашого перебування, але в більшій частині я можу сказати, що там Ставляться нормально. Крім того, що ставляться нормально, ми за той період часу, коли були там, ми настільки подружилися, що просто капець, познайомився з безліччю чудових людей, які розуміють ситуацію в країні, розуміють ситуацію на місці і працюють над покращенням тієї ситуації, щоб зберегти то все, зберегти мир, спокій. Допомагали нам, ми їм допомагали. Тобто вони нам навіть такі прості речі, як привозили там самооборона місцева, привозили нам якісь обіди, якісь вечері, якісь там пиріжки на свята від нас відвідували. Ну, ми в свою чергу чим можемо допомогти? Ну, є техніка, наприклад, потрібно там якусь викопати яму десь там. Ну, звичайно, що не відказуємо тому. Вони допомагали і в ремонті техніки дуже сильно, дуже багато допомогли. Тому що не завжди Міністерство оборони може швидко <clears throat> поповнити запаси запчастин наших. Бо тому що техніка ламається, як би там не було, вона стара. Земля там важка, щоб працювати, направду, там важка земля. Ну, якщо люди ламаються, то техніка теж ламається. Ну, особисто для мене то це то, що то був прекрасний період, незважаючи на те, що то війна. Як би там її не називали, АТО чи ще щось, то й війна. Це був прикольний період, файний такий знайомство з людьми, хорошими людьми. Та дотепер зідзвонюємося з хлопцями, навіть ті, які звільнилися раніше, ще там по другій, по першій хвилі мобілізації. Їм теж було тяжко, так само, як мені зараз, що вже незабаром теж дембель буде. Ну, трохи важко освоїтися на початках, але всі справляються, занурюються в сімейні, домашні проблеми, на роботу. О. Ну і телефонні дзвінки, зустрічі, то, напевно, воно допомагає, то вернутися до цивільного життя, я так думаю. То, що оборонятися ми навчилися, це однозначно. Великою ціною, але страшною ціною, але навчилися. Не знаю, чи буде політична воля, щоб відбивати ті території, але то, що ми переконаний, що, напевно, все-таки віддавати вже території ніякі не будемо. Але коли воно закінчиться, не можу сказати. Воно буде трохи тягнутися, ще буде тягнутися. І навіть коли закінчаться там постріли, воно ще буде тут. Воно ще буде тут, тому що люди повернуться, будуть шукати правди на місцях. Правди на місцях будуть шукати. Справедливості. Справедливості, може, не за себе, за того загинувшого побратима чи пораненого. Справедливості для сім'ї тих людей, бо сини, батьки, чоловіки, яких не повернулися. Це все буде. Це все буде.